Також я надаю юридичні консультації з будь-яких норм права. Це коштує від трьохсот до тисячі гривень. В залежності від складності запитань, які ви до мене задаєте. Я відповідаю професійно, не шаблонно і нестандартно, від відповідності до ваших очікувань і запитів, на які ви очікуєте почути. А що це саме на увазі? Те, що не скажуть вам жодні адвокати та юристи. Я можу вирішити ваші юридичні проблеми, як реєстрація автомобіля, чи підказати, чи потрібна вам реєстрація бізнесу, яка вам потрібна реєстрація бізнесу, чи як правильно купити автомобіль. Також я з цього консультую, звертайся до мене, тобі це треба.